Вітаю, друзі! Ви впізнали, про кого сьогодні мова? Коли люди бачать в небі цих птахів, то кажуть, що це веселики летять, несуть з собою безжурну весну та щасливе літо. Це журавлі, а розповість нам про них та ще й казку цікаву Афлатун, який прилетів до нас з неба і хоче дізнатися багато всього про нашу планету Земля.
Вітаю, друзі! Журавля називають Божою птицею або птахом сонця. Це перелітний птах. По відльоту та прильоту журавлів судять, чи наближається зима чи весна. В Україні це птах щастя та радості. Роздивіться уважно, який у них міцний тулуб, довга граціозна шия, міцний дзьоб, а довжелезні лапи, щоб не забруднитися в багнюці. Живуть вони великими зграями біля водойм, тому що люблять пірнати у воду, щоб зловити рибу. Справжні красені. В Україні це символ любові до рідної землі. Бо де б не був журавлик, він обов'язково прилетить до батьківщини. Існує повір'я, що журавлі будують гніздо на тій домівці, де панує любов і злагода.
Отож, починається казка про журавля та його зграю.
Жив був білий журавель, який шукав свою зграю. Йому завжди було важко знаходити спільну мову з іншими журавлями. Він просто не подобався їм, оскільки був чисто білим журавлем. Однак він хотів стати частинкою зграї, щоб разом добувати їжу і літати. Одного разу він натрапив на дуже красиву зграйку червоноголових журавлів, які ловили рибу в річці. Він приземлився поруч з ними і запитав, чи можна стати частиною їхньої зграї. Ватажок зграї погодився прийняти його, незважаючи на те, що він був білим журавлем, але тільки за умови, що той піде і принесе рибу, яку зловила зграя чорношиїх журавлів. Внизу, за течією річки. Спочатку білий журавель відмовився.
Він сказав, що не буде красти рибу. Червоноголові журавлі відповіли, що в такому разі він не може бути частиною їхньої зграї. Кожен журавель повинен вкрасти рибу перед тим, як приєднатися до їхньої зграї. Білий журавель подумав, що це його єдина можливість приєднатися до них, тому, зрештою, він погодився піти і вкрасти рибу. Він полетів вниз по річці до зграї чорношиїх журавлів. Незабаром помітив, де лежала риба, яку вони впіймали.
Чорношиї журавлі розмовляли і, здавалося, не помічали його. Тому білий журавель набрав трохи риби в свій дзьоб і збирався відлітати, як раптом один з чорношиїх журавлів схопив його. «Ти навіщо взяв нашу рибу?» – запитав журавель. Білий журавель розповів йому, що не хотів красти, але це єдина можливість потрапити в зграю. Це неправда. Ніщо не може виправдати злодійства. Якби ти попросив, ми б взяли тебе в свою зграю. Зрозумівши, як він помилявся, білий журавель виплюнув рибу на землю і попросив вибачення за крадіжку. Чорношиї журавлі пробачили йому, і відтоді він став частиною їхньої зграї. Вони прийняли його таким, яким він був, незважаючи на те, що він був чисто білим журавлем. І для цього зовсім не обов'язково було красти рибу. Поміркуйте, дітки, і скажіть, будь ласка, а що означає вкрасти? Чому чорношиї журавлі були засмучені? Як ви думаєте, а чи можна красти в інших? А вам би сподобалось, якби хтось вкрав у вас те, що ви маєте, або заробили, або вам подарували? А ви б хотіли, щоб у вас були такі друзі, як червоноголові журавлі, чи такі, як чорношиї журавлі? Я гадаю, що ви маєте справжніх друзів, які піклуються один про одного. І дуже важливо мати таких, які не скривдять вас і поганому не навчать. А давайте для наших друзів сьогодні сконструюємо журавликів. Підтримує Афлатунчик. Для роботи нам потрібні папір, клей, ножиці, фломастери, олівець, серветки, підставка і гарний настрій. Сонце тепле в небі сяє, всіх навколо зігріває. З вирію, забувши втому, журавлі летять додому. Щастя, радість нам несуть в кожен дім, перемогу нам усім. Будемо конструювати білого журавлика, головного героя казки. Для цього беремо звичайний аркуш паперу, з'єднуємо кінці, щоб утворився квадрат, відрізаємо зайву частинку і на згині будемо малювати половину дзьоба, голови та шиї, ось так, як я це роблю, нашого журавлика. Домальовую око, дзьоб, Беру ножиці, згадаємо, що потрібно обережно користуватися ними, і вирізаю за контуром. Ось так. Розгортаємо аркуш, і нам потрібно ще розмалювати інший бік голови журавля. Все так само. Домальовуємо око, розмальовуємо дзьоб. А тепер чорним фломастером я малюю крила і хвостик. Ви можете розмалювати іншими кольорами за власним вподобанням. Далі надрізаю кожний куточок нашого квадрату, щоб було наче пір'я на хвості і на крилах. Тепер потрібно клеєм змастити дві половинки голови і шиї, з'єднати протилежні кінці, це буде хвостик, а інші два кінця – це два крила. Тепер залишилось змастити клеєм дві частини, користуємося серветкою. Ось і полетів наш білий журавлик. Сьогодні з Афлатуном ми говорили про те, як погано красти, також про дружбу. Як важливо вибирати тих друзів, які завжди підтримують і прийдуть на допомогу. Ми дізналися про лелеку, що він є символом рідної землі, вірності і любові до батьківщини. Створіть своїх журавликів-веселиків з друзями, рідними, розіграйте сцени з казки. До нових творчих зустрічей! З вами, діти, та Афлатуном!